Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас на огляді віялові грабельки від Штокера під номером двадцять тридцять сім. Цей інструмент належить до комбі-інструментів від Штокера, тобто він може бути обладнаний подовжувачем, про який ми пізніше поговоримо. Ці грабельки виконані з пластинок, зігнутих Г-подібно, і виготовлені ці пластинки з пружинної сталі. Як бачимо, вони досить добре пружинять при натисканні. В загальному тут є дев'ять таких от пластинок. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цього інструменту тридцять вісім сантиметрів, вага сто вісімдесят сім грам, довжина робочої частини сімнадцять сантиметрів, а ширина робочої частини тринадцять сантиметрів. Як я зазначив, робоча частина виконана з пружинної сталі, покрита фарбою чорного кольору. Ось цей елемент, який заходить в руків'я, так само покритий фарбою чорного кольору. Саме ж руків'я виконане з пластику, а середня частина є прорезинена. Вона досить комфортна в утриманні, має спеціальні насічки для того, щоб руків'я не ковзало у руці. Цей інструмент належить до комбі-інструментів, тобто він може бути обладнаний ось таким от подовжувачем. Для того, щоб оцей метровий подовжувач прикрутити до грабельок, необхідно відкрутити корок, який знаходиться на торці руків'я. Всередині ми бачимо різьбу. І подовжувач вставляється в саме руків'я і вкручується всередину. В результаті ми отримуємо досить довгий інструмент, яким зручно працювати, не згинаючи коліна. Також до системи комбі ви можете добрати, окрім цього подовжувача, ще інші інструменти, тобто різні лопатки, сапки, іншого типу грабельки, все, що необхідно для роботи на невеликих квітниках. Придбати віялові грабельки від Штокера під номером двадцять тридцять сім ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.